Ми відкриті в навіть таблицях щоденної звітності, коли по факту, ну, вона в real-time і оновлюється, і ми кожен день бачимо, чи ми в плюсі, чи ми в мінусі, та і наскільки ми в плюсі, наскільки ми в мінусі, і типу, і бізнес реально розуміє: вау, клас, ось я скільки вклав, скільки витягнув.
Так. Мгм.
І ця сума, яка показується, це показується вже з врахуванням е, бюджету, п- їх послуг, е, собівартості, і в принципі я бачу, скільки я сьогодні заробив. Та, і це, ну, я прям супер пишаюся тим, що в нас є така табличка, ми можемо прям е, показати, розказати там кожному клієнту, що дивіться, у нас було так тут, і ми реагуємо дійсно.
Так.
Е, Сьогодні у нас е, класні результати, завтра м, ну, трішки динаміка спала або ще щось.
Так.
А, і типу, реклама перезапускається, включається або ще якось реагується, та і типу, в принципі, всі бачать, ну, ми відкриті, типу, скільки вклали, скільки зробили, все супер класно, чітко е, і зрозуміло.
Так.